Всім доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Для тих, хто вперше на каналі хоче купити щось, е, кажу, як це зробити. Написала на Viber, мені, наприклад, там задня бабка. Ось моя адреса. Я вам скидаю розрахунковий рахунок, ви проплачуєте на протязі одного-двох днів. Посилочка йде до вас. Поїхали. Не забудьте підписатися обов'язково. Редуктор. Мова це гарно забути старе. Кріплення ціле. Передатка один до два, до двох з половиною, дві з половиною тисячі гривень. Потім такий варіатор. Ну, мастило там дуже густе, не знаю. Можливо, навіть я його не покрутю. Ні, ледь-ледь крутиться. тисяча п'ятсот. Компресор типу Ф В. Із шківом, кріплення ціле, півтори тисячі. Серга. Такий має вигляд, тут якесь, якесь віконечко. Тут щось, напевно, крутиться. тисяча п'ятсот. Патрон сто шістдесят, здається. Без кулачків. Ну, я тільки те сьогодні роблю, що сніг замітаю. чотириста гривень. Отака різьбонакатна голівка. Я дивився в інтернеті, вона коштує близько п'ятнадцяти тисяч гривень. У мене ж вона коштує, не перекину, півтори тисячі, різьби цілі. Півтори тисячі гривень і вона ваша. Тут щось порозбиралось. Можливо, це для заміни ножів. Чи різців, як вона називається, вірно прокоментуйте, не знаю. Задня бабка такого формату. Лімб у такому стані. Тут крутиться. Тут крутиться. Ну і потрібно передивитись. Тут десь третій конус. Знизу має такий вигляд. Засніжений. Дві з половиною торг. Потім мала продольна. Працююче все. Однією рукою клац, ага, все, клас є. Лімб. Стан гарний. Все крутиться. Чого ж воно таке все важке? Зараз спробую показати.
Ну все, тут нормально крутиться. Тут шкалу видно. Дві з половиною, невеликий торг. Задня бабка, станок один А А шістдесят чи шістдесят один, там ще якась абревіатура. Такий має вигляд, тут не знаю, вага близько сорока кілограм. Крутиться. Бабка ховається. Ну тут конус більш за все п'ятий. Три торг. сорок п'ять гривень за кілограм. Дріт міліметровка. Це все, що залишилось. Така річ. Можливо, для циркулярки, можливо, для ще якогось вашого, якогось, якоїсь вашої задумки. Гайка крутиться. п'ятсот гривень. Колесо. Ну, це, можливо, прикаточне, можливо, ні. Я таки продавав уже колеса. Тут буртик цілий кругом. сімсот гривень. Роздатка. Більш за все, це УАЗ. Не знаю, для, для чого викрутили кришку цю. Можливо, думали там бронза вісім кілограм, півтори тисячі. Корпус сімсот. Йдемо до лемішів. двісті п'ятдесят, оці два великих по триста. Корпус плуга повністю в зборі дві з половиною. Невеликий торг. Сейф чотириста сорок на чотириста. Висота шістсот, дев'ятсот гривень. Ключ присутній. Ну, тут навіть у мене чи новенька рукавиця залишилась. дев'ятсот гривень. Ну, метал орієнтовно півтора. Тарілки по п'ятдесят. Випуклі. Гвинт. Цей гвинт не варений. Я маю на увазі різьбу. Крутиться. Бачите, тут крутиться і тут крутиться. Тут навіть гайка крутиться. п'ятсот гривень. Потім такий редуктор на чотири виходи. Два вправо крутяться, вали два вліво. Тут зірочка. Це, більш за все, варіатор. А можливо, просто... Ні, варіатор, напевно. тисяча сімсот. Каністра нержавійка. Ну, приблизно літрів на десь двадцять п'ять. Такий має вигляд, присутня кришка ціла.
Тут ось навіть щось вибите. Якісь стрілки. шістсот гривень. Коптильня. Коптильня чотириста. Її прихватило. Ага. Попустило. Такий має вигляд зсередини. Орієнтовно, орієнтовно десь вона тридцять п'ять на двадцять. Висота вісім. Ні, можливо, десять. чотириста п'ятдесят. Кардан такий тут на вісім шліців, тут отаке. чотириста гривень. Переходимо до заліза. На циркулярку дві плити. Вони однакові. двісті сорок на чотириста сорок. Воно однакові мене хоче, та не однакові. Ціна шістсот гривень з кріпленням. Ось бачите, зрізано. І тут також. Тут також зрізано. шістсот пара. Листи металу. Вісімка. Два одинакових листи, тут їх два. чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят. вісім товщиною, чотириста сімдесят гривень один лист. Тут два. Потім таких два однакових. чотириста десять на вісімсот сімдесят. Товщина, ну я знаю, воно дев'ять там ближче до десяти. Ціна тисяча гривень листа одного. Тут такі два листа маю. Вони майже однакові, там ну, невелика різниця. Потім отакі маленькі, двісті десять перший, двісті десять на чотириста, воно вісім, ближче до дев'яти, двісті сорок гривень. Другий чотириста на двісті двадцять, двісті п'ятдесят. Третій чотириста на двісті двадцять, двісті п'ятдесят. І четвертий чотириста сімдесят на двісті двадцять, двісті вісімдесят гривень. Ну, не мов би за все сказав. Хотів дещо запитати, можливо, хто в курсі, що це за приблуда така. Тут ось якісь два ролики, пружинки. Можливо, вона пригодиться десь в господарстві. Сюди щось вставлялося. Тут такий має вигляд цей сніг уже потроху достає. Ну, ціну не знаю, прокоментуйте, хоча б знати, що воно таке. На цьому все, буду завершувати. Наступне відео вийде в середу о дев'ятнадцятій нуль нуль. На все добре, дякую, до побачення, приємного перегляду.